Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і хочу продивитися по вашим замовленням знову ж таки Бахмут, Краматорськ та Слов'янськ. Давно не було, ну як давно не було, місяць тому я робила прогноз, але просять ось на зараз, давайте зробимо, подивимося буквально, ну ось неділька-дві, давайте отак, найближчий, найближчий час, що очікувати, що там, яка ситуація в Бахмуті. Давайте подивимося, в Бахмуті. Яка ситуація в Бахмуті найближчим часом? Ну, давайте буквально подивимося, ну, от, там, до 9, да, до 10 травня. Яка ситуація в Бахмуті? Так, ми зараз подивимося нашу сторону і їхню сторону. Яка ситуація в Бахмуті у Збройних сил України? Яка ситуація в Бахмуті у Збройних сил України? Яка ситуація на найближчий час, найближчі 2 тижні? Ну, ситуація хитка, звісно, але наші там все ж таки, як би не було там тяжко, важко, наші втримаються і успіх буде, у нас буде успіх. Тобто ми десь їм не даємо проходу, десь тут, знаєте, от прямо стоїмо на чеку, як кажуть. Ми їм все ж таки от не дамо далі йти, йти, йти далі. Тому ми втримаємо. Ну, остання карта шістка жезлів. Я думаю, що якщо тут уже тарологи є, то вони вже це зрозуміють, що у наших є перемога, перевага чи перемога. Так, яка там ситуація <clears throat> Вибачаюсь. <coughs> Яка ситуація найближчим часом буде у російської армії у Бахмуті? Яка ситуація найближчим часом буде у російської армії у Бахмуті? Так, російська армія, яка там ситуація в Бахмуті? Король мечів, дев'ятка жезлів як оборона. Ну, їхній наступ, він буде сповільнюватися, він, ну, тобто їхні, вони більше, да, будуть в оборонній позиції. І їхній наступ, ну, буде по помірності, він буде сповільнюватися.
Ну, хоч імператор закликає їх, давайте рухайтеся, ну, якби і далі, щоб процес цей далі продовжувався. Тобто, але тут у них, ну, хитка ситуація і хиткий, ну, ситуація в них така, мутняки якісь, мутняки. Але вони також, я не бачу відступу, тобто вони йдуть в такому, в обороні, скоріше всього. Так, давайте подивимося. Ну так, таке питання. Чи буде в окупації, чи візьмуть повністю в окупацію російські війська Бахмут? Чи візьмуть повну окупацію найближчим часом російські війська місто Бахмут? Чи візьмуть все-таки в окупацію? Ні, не візьмуть. Дивіться, це омана і кінець. Тобто ні, там для них немає проходу, для них немає. В них, знаєте, от вони задіюють туди усю, максимально всі свої ресурси, максимально всі ресурси, але це все ні до чого не призводить. Ні, вони там йдуть тепер в оборону, в оборону. Вони відходитимуть на певні такі, вони відійдуть десь на певні такі домовлені позиції і ось там стануть в оборону. Відійдуть, 100% десь відійдуть вони, вони от повинні десь вийти на такі стабільні межі, там, де їм буде зручно стати в оборону. Отак. Так, ну давайте тепер подивимося. Давайте Слов'янськ. Слов'янськ найближчим часом. Що очікувати на Слов'янськ? Найближчим часом. Що очікувати на Слов'янськ? Ну, знаєте, там от будуть десь і втрати, будуть десь і обмеження якісь в чомусь. Можливо, в чому тут обмеження? Ну, тут, знаєте, більше страху, більше якогось такого, от, можливо, обстріли, можливо, будуть якісь втрати по ресурсам. Люди, знаєте, бояться рухатися, ну, десь там лишній раз десь кудись пересуватися. Люди дуже бояться окупації, прямо дуже бояться окупації, але вищі сили, вони з вами. У вас тут буде, ну, вже, знаєте, більше іде тут успіх, перемога і завершення, начебто цього, знаєте, вже страшного такого періоду.
Ще трошки потрібно потерпіти, і, в принципі, вам там буде і допомога туди йде до вас. І, знаєте, ну, от, по військових я начебто бачу, ну, от, просування немає. Ну, я не бачу, все таке буде, от, як і на зараз. Тобто нема такого, знаєте, щоб було прямо якась активність. Але можливі обстріли. Давайте спитаю, небезпеку для Слов'янська на найближчі дні, найближчі часи, да? Ну, от, найближчий період, пару неділь, пару тижнів. Небезпека для міста Слов'янська Донецької області. Покажіть небезпеку для Слов'янська від російських військ. Небезпека. Ну, військові тут, військові, знаєте, дуже, ну, удари можуть бути. Бачите, військові наносять удари. Тобто тут вони мають ну, от, з території своєї, от, тому що тут дуже малесенький проміжок між ними і Слов'янськом. Тобто і вони мають обстріли, тобто обстрілюють куди попало, тобто де і по населенню можуть стріляти, і куди хочеш. Ну, є, от, можуть наносити удари і прямо от чим і наводити страх на мешканців, тому що в них тут кидають куди завгодно. Так, давайте так спитаємо, чи буде найближчим часом, чи є загроза окупації для міста Слов'янська Донецької області, чи є загроза окупації найближчим часом, чи буде в окупації місто Слов'янськ найближчим часом, чи буде в окупації місто Слов'янськ найближчим часом? Ну, ви знаєте, ні, не буде. Там вони будуть, от, в залежності того, як вони можуть обстрілювати, але окупації немає. Місто дуже боїться, але воно в руках, наших руках. Тобто місто буде збережене, воно не буде, Україна там керує, не буде там окупації. Найближчим часом я не бачу. Давайте подивимося Краматорськ. Краматорськ. Яка ситуація найближчі пару тижнів в Краматорську? В Краматорську військові. Давайте, яка ситуація військова найближчими тижнями у місті Краматорськ Донецької області? Яка ситуація в Краматорську?
Так, допомога також туди буде. Люди будуть задоволені, якась гуманітарка, можливо, підійде. Інформація також буде от більш-менш там спокійніше, тихіше. Ситуація буде підконтрольна. Помірність. Робочі моменти продовжуються. Знаєте, йде якесь от начебто от завершення чогось, як начебто для Краматорська також якесь буде завершення якогось періоду, і буде також, знаєте, як перемога, як успіх, як задоволення також, і приємні такі ж новини якісь будуть. Ну, я кажу, і допомога буде, тому начебто ситуація більш-менш. Давайте подивимося, небезпека. Небезпека для міста Краматорська найближчими тижнями. Небезпека для міста Краматорська найближчими тижнями від російської армії. Яку небезпеку очікувати від російської армії місту Краматорську? Ну, бачите, тобто вони настроєні на удари, можливі удари. Бачите, і тут зразу витягую всі карти. Можуть бути жертви, можуть бути прильоти, можуть бути жертви. Все ж таки. Люди, знаєте, бояться, люди, можливо, відходять, десь там від'їжджають, допомога людям надається. Очікують люди на завершення, на завершення. Але все ж таки, от знаєте, от, люди в самому Краматорську, тут багато, звісно, переміщення. Переміщення людей дуже багато. Вони, скоріше всього, дуже багато людей від'їжджають, тому що йдуть оці прильоти. І люди, можливо, вони зачастять ці прильоти, і люди просто от відходять на певні такі безпечні території. Ну, давайте подивимося, чи буде найближчим часом, чи буде окуповане місто Краматорськ. Чи буде окуповане місто Краматорськ найближчим часом? Чи буде окупація міста Краматорська найближчим часом? Чи буде окупація?
Ні, все буде так, як і раніше. Можливо, я ж кажу, тут, можливо, жертви, можливо, втрати якісь будуть ресурсні, людські також, але контрольована ситуація. Не бачу я. Тут помірність і карта дому, тобто ви вдома. Краматорськ не бачу окупації. Як тяжко немає, але окупації немає. Ні, це як омана, немає, як ілюзія, тобто не буде окуповане місто Краматорськ. Так, ну давайте тепер подивимося Костянтинівку. Також люди дуже турбуються, тому давайте подивимося. Так, Костянтинівка. Що очікує найближчі пару тижнів у місті Костянтинівка? Що очікує від військових дій? Що можна очікувати від військових дій Костянтинівка найближчим часом? Що очікувати від військових дій? Ну, там, знаєте, обороняються як можуть наші, тому що, знаєте, вони йдуть так агресивно, активно, начебто просуваються, але тут все ж таки наші стоять добре на обороні. Ну і для них, звісно ж, тупік якийсь, тупік. І тут, от начебто, знаєте, от все ж таки скоро якось буде зміна ситуації, якийсь переломний такий буде момент в сторону стабільності. Все ж таки переломний момент. Страх все є, але ж, ну, ви без окупації. Я не бачу вашої окупації. Зараз я задам таке питання, ну, от, чи візьмуть Костянтинівку в окупацію? Чи буде місто Костянтинівка Донецької області в окупації? Чи візьмуть російські війська Костянтинівку в окупацію? Чи візьмуть в окупацію? Чи буде Костянтинівка в окупації? Обмеження буде. Що тут за обмеження? Рух. Діятимуть. Чи буде в окупації, покажіть. Зміна якась буде, зміна на краще, на стабільність буде. Ні, окупації не буде окупації. Це все закінчиться. Вони навіть відійдуть, скоріше всього, будуть десь відходити.
Під контролем ситуація буде, але буде страшно. Якось якийсь буде прямо, знаєте, така начебто рух туди до вас буде. Якась така, знаєте, аж буде якийсь новий початок якихось нових дій. Давайте я ще на іншій колоді подивлюся Костянтинівку, тому що тут мені щось не подобається. Знаєте, є тут рух до вас, буде якийсь рух до вас. Костянтинівка. Покажіть мені, будь ласка. Так, Донецька область, місто Костянтинівка. Чи візьмуть, чи буде в окупації, чи буде в окупації Костянтинівка, чи буде в окупації Костянтинівка Донецької області найближчим часом, чи буде в окупації окуповане місто Костянтинівка? Ні, відлюдник іде. Відлюдник і задоволення, дев'ятка кубків. Тобто тут воно буде як в стороні, як начебто, да, відлюдник. Але дуже великі переживання у людей будуть, дуже великі. Тут дуже буде багато страху. Дивіться, страх переповнює, емоції дуже великі і величезний страх та переживання. Чому такий страх та переживання? Ну, от якісь будуть такі дії будуть, знаєте, що от будуть люди прямо аж дуже переживати, щось не влаштовуватиме людей. Диявол буде керувати ситуацією, щось будуть така, знаєте, по типу аж начебто аж наступ туди до вас, аж такий, знаєте, такий наступ. Давайте я спитаю, так і спитаю, чи буде наступ російських військ на місто Костянтинівка, чи буде наступ російських військ на місто Костянтинівка, чи буде наступ російських військ, чи буде наступ? Маг, десятка пентаклів. Угу. Я думаю, що все ж таки не буде, тому що десятка мечів і дурень говорить, що один період просто завершиться, а інший почнеться. Один період завершиться, інший почнеться. Який завершиться? Місяць. Якісь, ну, от, мутні, знаєте, такі якісь страх, обман, щось завершиться, що почнеться. Потрібна допомога вже, балансування, стабільність. Бачите, все ж таки до стабільності ви прийдете. Для вас оці вже такі страшні період закінчиться. Тому я вважаю, що все ж таки, да, у вас будуть зміни, але от якісь страхи дуже великі будуть, але ситуація буде, бачите, йти якось до завершення.
Давайте так ще спитаю. Небезпека для міста Костянтинівки від російських військ. Яка буде небезпека найближчий час для міста Костянтинівка від російської армії? Яка буде небезпека для Костянтинівки? Костянтинівки. Небезпека, планування, маг, Верховна Жриця, двійка пентаклів і туз мечів. Ну, тут будуть обстріли, тут будуть обстріли, тут будуть, знаєте як, ну, хитка ситуація, тому що будуть обстріли. Король мечів і п'ятірка кубків, тобто незадоволення буде від ситуації у людей, тому що от будуть, скоріше всього, що тут обстріли. Колісниця на людей буде, знаєте, от на людей буде летіти, на людей буде от летіти, їхнього страху наганяти. І тому можливі будуть жертви, потрібні будуть допомоги. Тому тримайтеся, Костянтинівка, щось у вас таке, знаєте, от, ну, може бути таке. Ну, та, бо удари такі по вас будуть, що страху дуже багато буде, щось буде летіти на вас, прямо так, прямо не знатимете, куди діватися. Ну, давайте подивимося, що ж буде, все ж таки, продивимося, чи програється цей прогноз. Дай Боже, щоб він, звісно, не програвся, щоб все те, що погане, все не збулося. Я тільки за позитив. Тому віримо в Збройні Сили України, що вони стримають ворога. Вірю, що втримають Бахмут і стримають наступ до Краматорська, Слов'янська та Костянтинівки. Тому слава Україні! Віримо в наших хлопців, молимося їм, ну і віримо в краще. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не зробив цього, та ставте лайки, це допоможе найбільшій кількості людей продивитися це відео. Ну все, на все добре, до нових включень.